І до свічкої хроніки. У ДНР пройшло весілля БМВ і кукли.
Евгений, готовы ли вы быть преданным, любящим мужем, надеждой и опорой? Да, громко, громко.
Да!
Готовы ли вы, Марина, всю жизнь быть нежной?
Це такі прізвиська молодят. Для тих, у кого досі є сумніви, то БМВ – це він.
Марина, беру тебя в жены и этим кольцом
И этим кольцом
Ого, а він на неї ще навіть подивити боїть.
ныне одеваем пальцы.
отныне и навсегда.
<clears throat> Беру тебя, Евгений, в мужья.
Этим кольцом.
Руку дай.
Ви чули її голос?
Руку дай.
Я б теж таку руку не одразу дав. Якщо зайти на її сторіночку ВКонтакті, то починаєш її боятися ще більше. Дивіться її фотографії.
Хочу пожелать вам индийской любви и нашего дагестанского долголетия.
Любите друг друга, чаще друг друга целуйте. И никогда не ругайтесь.
В соответствии с законом Новороссии утверждается взаимное проявление воли супругов носить в браке общую фамилию Жабские.
Спасибо. Мне серьезно спасибо, Оксана.
Цей шлюб, схоже, став виконанням всіх заповітних мрій молодят. Їй за вірність перед ДНР обіцяли БМВ, а йому лялечку. Це ще раз доводить, що лідери ДНР тримають слово. Але я ніколи не повірю, що це просто шлюб. Якщо ще раз подивитися на саму куклу і передивитися оцей епізод старого фільму, то стає зрозуміло, де сховався бабай.